Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я покажу, як я роблю святкові рулети, струдлі. Декілька варіантів покажу. Спочатку замісимо тісто. Тісто замішується це все одночасно, не треба там щось над ним ворожити. Спочатку я беру 2 яєчка курячих. Це безопарний спосіб. Тепер 100 грамів цукру. Можна більше, хтось любить солодкіше, значить покладіть більше. Дріжджів треба десь 25 грамів. 20-25. Так, тепер я розітру це все гарненько. Якщо хтось любить, то кладіть ванільний цукор. Я чайну ложку ванільного цукру кладу, хтось любить більше, кладіть більше. Так, розтираю. Тепер 2 ложки олії, звичайної олії кладу сюди, стакан теплого молочка і теж перемішую. Дуже легко. Майже пів чайної ложки солі, щоб не забутися. Ще в мене ось готове масло вершкове, так воно, знаєте, не сильно розтоплене і таке тепле. М'яке. М'яке вершкове масло, у мене там 60 грамів. Так, і оце вже я починаю віяти борошно. Борошно я вію поступово і буду ж замішувати вже. Борошна треба від 500 грамів. Скільки треба, стільки візьмемо. Вію поступово і замішую. Все дуже легко і швидко. Головне, з душею все вийде, все буде добре. Не забувайтеся, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій. Все буде добре. Я ось так підвіваю потрошку. Ще масло стоїть. Так оце коли я трішки підмісила, тепер я кладу сюди вершкове масло. Можна маргарин, хто що захоче, то й кладіть. І оце тепер гарно вимішую. Спокійно вимішую, поки перестане липнути до рук. Довгенько треба вимішувати, не менше, ніж 10 хвилин. Приблизно так, дівчатка. Поки перестане відлипати від рук. Мені сьогодні, дівчатка, одна дівчина написала, каже, пісне тісто, воно без цукру.
Ні, дівчата, у мене сьогодні це вже вважається здобне тісто. Здобне тісто, воно замішується із тваринними жирами, от, масло, там смалець, хто що кладе, молочко, вершки, сметанка, кефір. От. А пісне тісто – це коли зроблене воно на олії, там на рослинних жирах, от, без такого всього. І мені написала одна дівчина, каже, що пісне тісто повинно бути без цукру. Ні, ви, дівчата, помиляєтесь трішки. Без цукру тісто – це прісне. Прісне і пісне – це дві великих різниці. От, так що все нормально, все добре. То багато кажуть, кладете дріжджі, кладіть менше, скільки хто бажає, це таке діло. Ось таке тісто повинно вийти таке гарне, еластичне, не липнути до рук взагалі. Так, тепер я беру мисочку, сюди трішки олії наливаю. Буває, помию мисочку, буває, як сьогодні, і не помию, і не вимию. Це таке. І кладу сюди тісто відпочивати десь на 1,5 годинки. А я тим часом підготуюся, з чого я буду робити рулети. Дівчата, тісто ж треба вкутати в плівку. Це я вже показувала багато разів. Ничком і бажано поставити десь в тепле місце. Хай 1,5 годинки відпочиває. Ось так гарненько так підійшло. Я його викладаю на поверхню і розділяю на три рівних частинки. У мене буде три святкових рулети. Поки що я відкладаю в сторону ось так. Закриваю плівкою, хай полежить хвилин 10. Так, а для начинки ось у мене тут пакетик сиру творожного, тут 180 грамів. Оце я ложку родзинок узяла, я вже їх кип'яченою водою заливала. Можна сюди покласти один жовточок, але я не буду не класти ні жовточка, нічого. Тепер сюди я покладу трішки солі, десь столову ложку цукру. За смаком кладіть. Хто як любить, так і кладіть. Так гарненько перемішаю. Це в мене буде начинка для першого рулету, для одного рулету. Дівчатка, друга начинка – це у мене мак. Вже готовий, я купляю завжди мак. Беру я половину Половину. Тут у мене всього тут 500 грамів. Я десь половину приблизно беру начинки і ось звичайне яблуко. Зараз я почищу і потру на тертушку і перемішую. Чого я сюди кладу яблучко? Бо того, що я люблю кислинка, щоб була, щоб не було таке приторне. От, хто не любить, не кладіть, це таке діло. Хто яке любить, таке кладіть. Повидло, в кого які є. Можна вареню, хто що любить. У мене яблучне повидло. Беру кульку і розкачую в пласт. Ось зробила я такий прямокутник. Тепер викладаю я начинку. Ось так. Роблю по бокам звичайні такі надрізи. Ширину, яку хочете, таку робіть. Я десь по сантиметру. З двох сторін. А тепер плету ватрушку. Ось так, звичайним чином. По черзі. Ось так. Все вийде. Тісто любить тишу і спокій, і гарний настрій, все вийде. Така плетінка начебто. І ось так гарненько тут зв'язала. Ось так підправила. Не бійтеся, що це тісто, це тісто. І викладаю на поверхню. Ось так. Перший рулет у нас готовий. Таким чином розкачую ще один. Ось так. Ще один прямокутник такий роблю. Ось так я розкачала. Тепер розкладаю повидло. Повидло теж 200 грамів кладу приблизно до половини, навіть трішки більше, ніж до половини, я намазую повидло. Тут теж роблю так само надрізики, парну кількість бажано, але вже яке вийде. Майже по сантиметру ширини. От. А ось тут приблизно 8-10 сантиметрів. Тепер я беру з цього краю і ось так защіпую, роблю рулет. Тепер, дівчатка, беру ось два кінчики і ось так з'єдную між собою, скручую так і сюди ось так перекладаю. Ось так, ось так і так далі, дівчата. Ось такий у мене вийшов рулет.
Його можна покласти ось так, можна рівненько, хто як захоче. Таким чином ще й третій робимо з маком. З однієї сторони я трішки так відріжу тіста, таку полосочку для узорів. Я вже колись показувала, як я на таких великих пиріжках роблю узори. І тепер викладаю начинку сюди. Я надію, що все вийде, все буде добре. Так само закручую рулет. Ось так. Защипну. Сьогодні защипну, бо боюсь, що втіче начинка. Ось так. Ось такий рулет. Теж відкладаю. Тепер роблю узор. Такий я джгутик розкачую. Так, перерізаю і роблю якісь узори. Ось так. Просто, просто так. Берете і видумуєте, хто що видумає. Я ось такі надрізики роблю з двох сторін. Ось так один. Це так роблю. І продовжую так само я робити узори. Ось отак я, дівчатка, зробила святкові рулети. Ваша фантазія. Хто як захоче, так і зробить. Тепер я ставлю їх в розстойку, щоб гарненько підійшли, і одночасно нагріваю духовку на 180 градусів. Коли святкові рулети збільшаться в об'ємі вдвічі, от так гарненько підійдуть, я їх мажу курячим яєчком. У мене воно одне куряче яєчко і трішки молочка, може чайна ложка. От так я їх мажу. Ставлю в духовку випікатися 180 градусів хвилин десь від 15 до 20. Ось так. Святкові рулети вже готові. Ось такі гарні. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!